Плануєте подавати на сімейну візу до Великобританії, тоді обов'язково дізнайтеся, які ж помилки найчастіше призводять до відмови і як саме цього уникнути. Спочатку коротко, що ж таке Family Visa або сімейна імміграція? Це віза для тих, хто хоче приєднатися до свого близького родича у Великій Британії: чоловік, партнер, дружина або ж діти або батьки. А тепер до найпоширеніших причин відмови. Перша – недостатні фінансові докази. Потрібно підтвердити, що спонсор здатен забезпечити заявника і ви не будете обузою для держави, тобто ви зможете самозабезпечувати себе на території Великобританії. Тобто тут важливі банківські виписки, довідки про доходи, податкові документи і інші документи. Друга – це помилки або нестача документів. Часто забувають завантажити свідоцтво про шлюб або вказують неповні дані. Усе має бути оформлено чітко та грамотно. І третє – це підозра у ваших відносинах, чи вони є дійсні, чи не дійсні. Якщо ж ви подаєтесь як пара, покажіть, що ваші стосунки реальні. Спільні ваші фото, листування, рахунки, оренда на житло на обох, тобто ваші сумісні поїздки тощо. І нарешті невідповідність технічним вимогам. Це знання англійської мови, підтвердження місця проживання та інші базові критерії, які не можна ігнорувати. Щоб уникнути всіх цих помилок, уважно перевірте всі документи, подавайте повний пакет доказів і зверніться до фахівця, якщо у вас є сумніви. Якщо вам потрібна допомога, напишіть нам в особисті повідомлення, і ми допоможемо вам з підготовкою заявки та супроводом під ключ.